На місці зруйнованих пам'яток біля цієї зруйнованої стіни буде інформаційний стенд. На стенді 3D-модель, дві мови, опис споруди і QR-код, по якому ви можете завантажити додаток і отримати доступ, власне, до перегляду споруди в період її розквіту. Також в додатку буде мультимовний аудіогід, де жителі міста, туристи з різних країн зможуть послухати цікаві історичні дані.
Ігор Ковалишин розповідає про те, як виглядатиме його стартап на фінальній стадії. Однією із родзинок проєкту є селфі на фоні історичних будівель, яких вже немає, але їх можна буде побачити завдяки стартапу ChameleonAge.
Зараз ми знаходимося з вами на Високому замку, і нарешті ми можемо побачити не руїни Високого замку, а побачити, як Високий замок виглядав колись. Зараз ви побачите ці дві вежі прекрасні. Вони знаходились на місці пагорба, на який всі підіймаються. Коли пройдемося далі, можна побачити в'їзну браму, можна побачити оця, власне, стіна, яка залишилася.
Додаток працює за таким принципом. Можна навести камеру на зруйнований об'єкт і побачити фотореалістичну, історичну, достовірну 3D-модель пам'ятки архітектури. Першим об'єктом, над яким вони працювали, була синагога «Золота Роза».
Її можна обернути і подивитися в деталях, як синагога, зруйнована в 42-му році, виглядала колись. Ось. Вікна, цей мавританський стиль.
Над додатком працює команда з 12 людей.
Це магія. <laughs> У нас є чудова команда професійних 3D-моделерів, у нас є команда ілюстраторів, у нас є команда істориків. Ми консультуємося і отримуємо історичні факти, можливо, деякі скетчі тих руїн, яких ми зовсім ніколи не бачили. Ми шукаємо, в яких музеях могли остатки залишитися. Ми передаємо ці компоненти нашій команді, і наші ілюстратори вже малюють, обирають текстури, малюють 3D-моделі і потім консультуються з нами.
У планах ще показати ренесансну ратушу та низький замок, Галицьку і Краківську браму і зробити аеротур Львовом і іншими містами. Все створюють за власні гроші. Іван Кадусько, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.